Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Читаю перше джерело. Буду переводити з російської мови на українську. Російські винищувачі нарушили повітряне простра... повітряний простір Естонії. Естонія заявила про грубе порушення кордону трьома російськими винищувачами Міг тридцять один, які е- залетіли в її повітряний простір і знаходились там дванадцять хвилин. Літаки йшли без е, політних планів, з відключеними транспондерами і без радіозв'язку з естонськими диспетчерами. МІД Естонії е, негайно викликав, викликав тимчасово повіреного Р Ф і вручив йому ноту протеста. Це вже четвертий випадок за рік, коли російські військові літаки порушують кордони країни. В Талліні називають такі дії ціленаправленою провокацією. Що ж, дорогі рідні, російський медведь грає мускулами, залякує маленькі прибалтійські країни, показуючи, що готовий однією лапою їх просто придушити. Росія завжди робить ставку на грубу силу. Росія завжди робить ставку на переляк. Росія завжди робить ставку на силовий шантаж. Це є фірмовий почерк в усі часи. З давніх давніх давен. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нових зустрічей.